Як так можеш грати? Як так можеш грати? Приймаєте назад? Та їм треба. Ще! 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 Ще в нього! Край один! Два сюди, два там! Іди в нього! Ще йди! Один!
Хорош, Максим, хорош!
Що ти його
Хорош, всі по черзі грають.
Іди м'яч у руки!
Анька, в нападі граєш, там біля воротаря і чекаєш момент, де дамо тобі пас, добре?
Куди його викидувати? Грай! Іди в нього на
Бити! Добре! Бити!
Один!
Далі відбір! Відбір зразу! Грай! Пас, пас, шукай!
Даня,
Дай пас!
Пішов! Грай!
Дай же ж пас!
Ще! Ще швидше!
Тьома, на чому підійти?
Даня, йди пробий штрафний.
Ще!
Матвій.
Повністю край! Край! Тьома! Тьома!
Макс і Артем, зміна!
150 раз присів! Вова! Вова, прес не качай, твой звездный час, давай. 150 раз присів. Щось зробив не так, скажи.
Рома!
Та не жадничай.
Куди пас дав? Тупий? Тупиш? Куди пас собі всередину?
Ні, Матей. Коваль!
150 присів раз.
Вот тут капітан!
Не граєш, ти грав там.
Анька, біжи, забирай м'яч. Анька, бігай, забирай м'яч.
Хто в нас не грає ще? Богдан грає.
Аня, до воріт суперника біжи.
Ні, Матей. Коваль, спокійно.
Тимур, до мене! До мене!
Вова,
Даня, приймай! Вперед, вперед, вперед!
Хто не грав? Богдан, ти де?
Вперед, попроси, там де фішки.
Граєте, захищаєте. Давай. Костя, ти граєш в середині. В середині, хто у нас нападаючий? Денис.
Готовий?
Пішов, все. Да.
Матвій!
Костя, ти в середині захисту. Все, помагай.
Не можна!
Забирай, Аня, забирай!
Даня!
Пасик своєму, давай, давай.
Ворота! Сильно!
Вперед, сюди, Костя, сюди, лізь, лізь, лізь вперед, пас.
Назад! Назад! Назад, Матей! Даня, назад! Коваль!
Бало. Бало, забігай. Де Бало?
Вертай! Ногою! Денисик, вперед!
Богдан не качай, бо добре.
Не біжи, Логія!
Повний присід, пішов. Повний присід. Костя, захищайся вже.
Бери м'яч!
Ззаді тобі. Костя, їхній
Данило!
Да,
м'яч ближче до
Данило!
пас!
воріт.
Кудовий!
Вова, захищайся, йди на нього. Ще йди. Вперед. Молодець, Вова, вперед, вперед, Вова.
Стоп, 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 стоп.
Ковач, Ковач, грай! Вперед іди!
Вперед, Вовка. Вперед, Вова, умничка. Давай, давай, молодець, Вовчик, давай.
До кінця!
Ще, грай. Пас, Один.
Ай, хорош прострілював.
Добре, дай.
П'ятий сюди вибивай, Денис побіжав.
Добре, Данило, молодець.
Дай синочку сюди вперед.
Добре, молодець, давай, Денис.
Скоро!
Забирай, забирай!
Скоро! Пішов, от ще! Кидай! Денис, Денис.
Став п'ятерку, ширше. Даня, вперед. Даня, Дань, приймай там.
Костя, давай, давай, Богданчику, чуть край, край. Костя, не йди, бо ніхто не добіжить, чуєш? Давай, пробуй у чоло попади, Денисові. Добре. Вибіг. Проходь у нього.
Брати м'яч.
Оу, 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 оу! Акурат.
Даня, Дань, Даня, іди сюди.
Данило, Данило.
Брати, грати.
Грай в свободну зону. Так страшний гол. Бий його по руках, а ще щось буде. Грай. Прийми, Денисику. Ще, Денис.
Там, там, там.
Не йди тут, Костя, не лізь.
Ближе, Коваль.
Не лізь.
Дай пас, дай пас.
Нарушай.
Не бійтесь.
Хорош, Данило.
Матвій, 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 не дати обіграти.
Видите, професора?
Добре.
Це і за вас тепер достають. Бо ви не хочете грати.
Лоїн, пробуй.
Марк, що ти постоїш трошки на ворота?
А, В'ячеслав, відпочивай.
Лоїн попасти в ворот.
Хочеш на ворота стати? Тобі ні. Ну йди вставай.
Покрути 5 метрів. Матей коло воротаря.
В'ячеслав, я не із-за того, я всіх міняю, В'ячеслав.
Ковач біля воротаря, Матвій. Рухайтесь в ворот.
В'ячеслав, я всіх міняю, не плач.
Грати м'яч! Грати м'ячик! Візьми м'яч! Матвій!
50 чи 60 голу, яка різниця.
Ні, Рома, вперед! Даня, Дань, Дань!
Пасик твоєму, Денис.
Біля м'яча! Біля м'яча!
Доста, Тьома, доста, доста.
Дати руку! Руку дати!
130 ідеально, видиш? Молодець. Мамі скаже, що я вже все готовий.
Біля м'ячика стати, Рома! Ковач! Ні, Рома!
Вова, шукай паси, Вова!
Стати, стати, біля один!
Пішов, пішов.
Рома!
Бік, бік, пас!
Костя, йди, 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 йди. Зад падай, йди.
Дай Ані пас!
Во!
Марко, дайте Ані порожні ворота передачу, жадні вони,
Ближе!
Денисику, Денисику, а почалося знаєш від кого?
дайте Анічки заб'є.
Хто дав пас неправильно?
Аня гол забила, а ви жадні, жадні.
Хто дав пас неправильно? Скажи мені.
Ань, класно, Ань.
Скажи. Хто дав пас неправильно?
Ноги!
Можна Добре.
І Вова.
Вперед, Рома біля воротаря!
Куди йди, пішов. Ти можеш, грай та і на тренуванні, рули сам, не бійся, не бійся.
Анька, біжи до воріт, ти зараз тобі заводить стати. Біжи до воріт.
Пішов. Пішов.
Біжи, біжи, дай пас. Анечка на м'яч дивись.
Їдь, сам, прикрий м'яч.
Хорош, Вова, нічого, хорош. Нормально.
Добре, Матей.
Данило.
Дай йому край довго.
Ногою!
Денис, коли...
Рома, добирай! Коваль, Коваль!
Не тупи вже, не тупи, бля. Та доки проженеш, уже все.
Тримай! Коваль!
Аня, до воріт суперника і там будь, Анька.
Не дай до воріт, вперед! Костя, не дай до воріт, вперед, Вовка, йди. Іди, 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 іди.
Логін, молодець. Матей, спокійно, з цим, швидше, Коваль.
Ще!
Нема свистка, що ви? Анька, Анька, саме будь. Зараз дамо пас, серйозно.
Грати м'яч!
Да.
Грати м'яч! Пас! Пас! Почали!
Богдан, я ззаді неї стань, Богдан, ззаді неї.
Аня, до воріт суперника, Аня, йди! Дайте Ані пас, дай пас, забивай!
Іди в нього!
А, нічого, давайте ще, хорош, треба забити.
Логін! Даню відпав!
Аня молодець, треба забити.
Конечно, вже можете туди краще в ліс піти в туалет.
Рухайтесь! Рухайтесь!
У вас часу є багато.
Анька молодець. Давайте, давай, треба що. Аня, Аня, Ань, там і будь. Будь там. Вова нижче.
Данька, Данька, не треба відходити. Добре, Матей.
І дай, стой! Дай Ані! Ай! І! Вова! Вова!
Рома, Ром!
Я в шоку. Начали ігру і всі вперед, блядь.
Нікого не станьте. Нікого не станьте. Постав собі стіночку.
Я віддихаю. А ти ніхто. А, та вони можуть якраз.
Олежик, Анька зараз вийде.
Я забув, я думав, це кінець м'яч.
Направо.
Пригати, вперед.
Дай сюди Тимурові! Пускай вперед собі. Сюди, сюди, вперед, вперед.
Грай. На, швидше.
Субота, побіжав вперед.
Відійдіть з лінії.
Мішає.
Вперед.
Не дай йому, Вова!
Даня, Даня, ближе.
Хлопці, у нас задача дати Ані пас на порожні ворота, щоб вона забила гол.
Пропускай мало. Ще, сам, Тимур. Іди, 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 Тимур, пішов. Пішли, сам, ще, рухайся. Ой.
Вова, Вова, Вова!
Мене на боротьбі, пацан.
Команда, треба віддавати паси, не треба все на себе тягнути, добре?
Добре, Даня. Не бійся, Даня.
Вовка, піди вперед, Вовка, піди.
Логін.
Давай, давай. Пішли вперед. Або не чужому.
Йди, Аня!
Іди, тепер забирай м'яч.
Дай, Аня, дай, Аня, дай Аню! Дай ти! Дай Ані!
Оп.
І!
Логін. Логін, бігти.
Хорош, Анька!
Рома!
Хорош!
А чого гол, скажи?
Давай зміну, Данило.
Не дають пас.
Давай, Тьом.
Даня!
Анька, стоп!
Молодець, Вітя.
Марко, зміна.
У ворота лізь до воротаря!
Завтра.
На воротаря!
Анька, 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 спочатку розведуть, потім біжи.
Не кидайся!
Телефон, не коли, не коли.
Пішов, пішов, Богданчик, іди, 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 іди.
Таня,
Іди, забрали, ще, ще вперед, ще, ще. Рухайся, ще, ще. Один, під себе спокійно убери, під себе пішов, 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 пішов ще.
Аня, забирай, забирай! Ще забирай! Все, біжи на місце, Аня, біжи на місце, біжи на місце.
Ой, пішов, Тимур, піди.
Собі, Тьома, собі! Тут собі! Рішай!
Два привоза, 2 минути. Два привоза, 2 минути, два привоза. Можна грати. Ні, та думай головою. Богдан, ви зараз граєте, ваша команда потім. Та не йди до нього близько.
Анечка, зразу біжи вперед, Ань.
Краєм, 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 Костя.
А ви забирайте м'ячі!
Краєм. Ще, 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 рухай, давай.
Аня, біжи!
Іди в нього!
Ай! Жадний, от жадний! От жадний!
Марія, Матвій! Ковач, там грай там вже! Бери м'яч! Рома ззаду його.
Край. Пішов, пішов, Костя, іди, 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 іди. Давай, іди, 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 іди. Пішов на ворота!
Анька, там і будь! Аня, там і будь!
Є!
Тікай! Дай Ані! Дайте Ані пас!
Вийди, в руки, в руки.
Це не Аня!
Пішли, пішли, Костя!
Можна, Аня, лобіруй, лобіруй!
Стоїш, субота стоїш.
Лобіруй!
Пішов, Тимур, іди.
Хорош! Дай Ані!
Вийди, іди.
Анька!
Пішли, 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 Костя.
Порожні ворота!
Ти буде рухатись, Коваль!
Ворота!
Нічого, Вовчик, попадай, попадай, все добре.
Грай, Матвій!
Що, красавица, ви, бляха, нині капець.
Анька, там будь, іди до воротаря, біжи.
Є, так.
Може, ще мені, у вашу кучу, у вашу кучу.
Голову підніме. Аут викидувати Ром. Аут викидувати Рома.
Костя, іди туди в ту сторону резко. Пішов, пішов.
Коваль!
Пас, Вова теж пішов. Один,
Дай Ані, дай, дай! Анька! Ай, йо! Нічого, все добре.
Тимур грає, швидше, швидше. І вперед. Ой, вперед. Богдан, хочеш на ворота стати?
Іди, бери м'яч, іди.
Тьома, іди тепер ти на ворота. Макс, іди справа.
75 вперед. Кажи йому просто. Просто тупив.
Тьома, ставимо боїть.
Тупиш?
Коли правильно як побіжить,
Так. Руки за голову, опусти йому ногу.
що вдарило, що ти зробив?
Ти тупиш, тупиш.
Що ти зробив? Він побіг,
По-англійськи, Ван, знаєш по-англійськи вчити?
Вова, треба, щоб Анька ще один забила. Анька, вперед.
По-англійськи. Правильно 75. До скількох? Ні, по 75.
Логін.
Якщо не научишся до 75, так і тікай.
Аня! І удар!
Рома, Рома, можеш рухатись вперед. Дивися, де ігра вже.
А ми гол забили.
Та яка різниця? Ну, капот. Мені що? Знаєш ти?
Тьома, візьми бабку.
Товариш суддя.
Ми б'ємо штрафи, Тьом, візьми вдар.
Да. Вова, віруєш Вовка?
Ти і так нікому пас не даєш, не заслужив.
Вова, віруєш? Добре, все.
Аня, до воротаря добивати! До воротаря біжи! До воротаря біжи, добивай!
Богданчик, вийди у аут поскоріш. О, все, дивіться на м'яч. Карколомному пришкові, лови.
Давай, сильно ворота, давай, Тьом.
Хлопці, там є гравець.
Можна.
Тут гравець.
Товариш суддя, куди?
Реф! Реф! Реф!
Товариш суддя, куди?
Кутовий, во! М'ячик воротареві.
Та я би дав дівчині вдарити!
Дай сюди. Ближе підходьте, ближе підходьте.
Реф! Та я би дав би дівчині вдарити!
Ближе підходьте, Рома ззаді.
Богдан, ти чуєш, ти ударив.
Твій, Ром, твій, Рома. Добре.
Ти прес покачаєш і Богдан, давай. Іди на м'яч, хлопці. Вперед, рухайся сам. Вперед, вперед. Друга сторона ще.
Ближе підійти, Коваль.
Так буде всю пору. Один, вперед.
Наш м'яч.
Анька!
Карколому. О, вибив його.
Ай-ой!
Є.
Наш м'яч, бери, Матвій, м'ячик.
Хорош, Аня, хорош!
Богдан два рази там відбив.
Стой!
Давай, Тьома, дай Вові пас, Тьома!
Хлопці, ножки коли, хлопці.
Артем, дай Вові пас!
У нього черкай м'яч.
Вова, стій!
Тут гравця одного візьміть.
Макс, тікай до воріт!
Рука.
Вова, Тимур, сюди.
Коти Вові! Коти Вові! Та довго, Артем!
Богдан, сюди. Пішов, Богдан, пішов.
А.
Вперед, вперед. Пожали руки, подякували, встали бігом. Що?
Всі пожали ручки, хлопці, пожали ручки всі.
Коваль.
Дякую, Арт.
Був інструктаж руки такі не давати.
Давайте вечеря.
Синій. Виспішіть акуратно.
Ладно, ладно, футболіст, класно грає, дякую. До мене.
Грай, грай, грай.
Ідіть сюди, Артем.
Не знаю, я подивлюсь. Ви вже старші не грають, ви вже відпочиваєте. Ні, то у вас ігра.
Футболіст
Ліва нога. Ліва для чого?
Клас.
Для ходьби, знаєш, не для удару.
Добре, Матей. Рома, Рома.
Да, води ходять набрати. Програвша команда пішла.
Даня, дай. Середину. Дай, середину. Дай, дай. Дай йому. Ззаду ігрок, ззаду ігрок.
Сьогодні ми зараз йдемо вечеря. Йдемо вечеря.
Грай, Ром!
Не бійся. Ти не хочеш?
Коваль,
Так будете на два капітани. Ні, ви вже не граєте, ви вже все
Матвій, іди, Матвій, можна грати вперед!
Дивіться, капітан.
Грай вперед!
Ти що, всі дівчата капітани, все. Звісно, що можна. Значить, капітана всі четверо нараз уперед побіжали. Що ви чудите? Що це було? Скажіть мені. Що це було? Чотири вперед, три рази, три голи.
Дай йому, дай йому, дай йому!
Як це так? Як можна так футбол грати? Вас хвалити не можна.
Вітя!
Так вони лізуть, та я за то сказав. Ну.
Даня, Даня, проси! Коваль!
Так до кінця і ще йди, ще йди.
Дай Ковачу рухаться!
Що ви...
Матвій!
Видите, як він файно по чому?
Рухайся, Коваль! Та вільне!
По правилах. Гоп плечом у плече. Все, то по правилах було.